В мене близька людина е, служить е, на нулі, е, буквально кожен день стикається, типу, о, трошки <laughs> хвилююсь, стикається зі смертю і, типу, не знаю, я виходжу е, в центр і відчуваю просто якийсь сюр. На це потрачено. Я думаю, що там, я не знаю, звісно.
Але це не гроші бюджету, мабуть.
Це гроші, да, нашої України, нашої держави. А в державі війна зараз. Я вважаю, що ще не до свят. Ну, для дітей, да, але не в таких масштабах.
Мені все подобається. У нас дуже гарне місто, у нас все дуже прям гарно, красиво. Всім харків'янам, я бачу, теж подобається. Дуже приємно читати коментарі е, людей з інших міст, які кажуть, що в нас дуже гарно, що вони заздрять нам, що вони, типу, е, підтримують Харків. Е, Я вважаю, що ми на це заслуговуємо. Це люстра, це як ліхтарі, вуличне освітлення таке гарне в нас буде. Таким людям я відповідаю, ну, типу, якщо в нас зараз війна, і типу ви кажете, що взагалі нічого не має бути, е, от, беріть лопату, йдіть, копайте собі могилу, лягайте. Там свої дні народження святкуєте, да? Харків – велике місто, Харків має е, право відсвяткувати свій день народження.
Масштаби, масштаб
В нас того року був ювілей. Це мій контент, типу, це мій блог, я ходжу сама, типу, знімаю.
не на зарплаті, не на зарплаті.
<laughs> Якби ж, якби ж, типу, хочете заплатити гроші, давайте, я не проти. Не подобається Харків? Це, знаєте, як, типу, чемодан, вокзал, Росія. Я вважаю, що ми маємо множити на нуль всіх, хто не любить Харків.
Є люди. Це агресивна трошки позиція.
Ну, типу, ну, це наше місто. Чого ми маємо слухати тих, кому, е, хто каже, типу, що наше місто погане?
Непогане, а що воно може змінюватися, що воно може.
І змінюватися так, типу, ну дивіться, е, є ж е, конструктивна критика, коли ти кажеш, оце дійсно прикольно, а це дійсно погано.
Можна я спитаю, от про ви сказали меценати, це ж все не за де- гроші бюджету, але ми ж не знаємо, що це за меценати і що вони взамін отримують від міста. Ви вам хотілося б це дізнатися?
Так. Чесно. Купа інших міст, в яких е, нормальна безпекова ситуація, в яких теж є корупція. Ви бачите в них таку красу, як в нас? На благо города і на благо всіх харківчан.